Так, мені сьогодні немає чого робити. Піду подивлюся, що Саша робить. О, привіт, Ешлі. Я бачу, що ти включила камеру. А сьогодні ми будемо готуватися до Halloween, бо він вже буде дуже скоро, та багато чого треба зробити. У мене є ось такі маленькі гірляндочки, ми їх повісимо з привидами та ось такими тикавками. Ешлі буде зі мною. До речі, подивіться, як я її прикрасила. А ось я вже закріпляю ці, ці гірляндочки. До речі, скоро для себе я теж буду робити декор, але поки що роблю для паперового будиночку. Для Ешлі. І ось так у мене вийшло. А зараз я беру папір та на прискореній швидкості я малюю привидів, але ви можете що захочете, це буде такий туторіал. Я малюю декількох, а саме чотирьох привидів. Можете повторювати, якщо хочете. Ось так має вийти. А далі ми малюємо їм обличчя. Е, я подивилася, якщо що, в гуглі, як ідейки для очей. Ну і починаємо малювати ось такі трикутнички. Потім буде гарніше видно, можете перемотати відео та подивитися. Але цю частину обов'язково теж подивіться. І плюс-мінус можете подивитися, як ми малюємо обличчя. Ну а далі просто насолоджуйтесь. А далі ми обводимо чорною ручкою і розфарбовуємо. Можете повторяти.
А далі ми вирізаємо те, що у нас вийшло. Майже вийти ось так. Далі я беру е, шматочок е, нитки. У мене він ось такий красивенький, але якщо немає, то можна використовувати та звичайний. У мене знайшлися такі, тому я використала такий. Та як я тільки що показала, приклеїмо їх до наших е, привидів. І ще приклеїмо скотч, як показано на відео, і приклеїмо до криші. Ось так гарно вийшло. Вау, Пінк, як класно, їми можна гулятися. Так, а ще це дуже клас, красиво виглядає і дуже доповнює інтер'єр будиночку. Ну а далі нам знадобиться трубочка, або якщо у вас є, то паличка від морозива. Я відрізаю від того папіру шматочок, який залишився. Ну, ви можете, якщо у вас не було місця, то взяти новий. Це не має різниці. І складуємо її напополам, щоб вийшла така начебто книжечка. Але зараз увага! Треба скласти її саме так, як на відео. Без цього не вийде. Тобто, щоб закріплення було уверху. Але такий невеличкий спойлер, потім я все зіпсувала. Тому вже це не має різниці. О, я малюємо там якусь штучку. У мене вийшла ось така тиква. І зараз вирізаємо, як буде показано на відео. Вирізаємо е, вже можна не як, бо вже був спойлер, що у мене не вийшло. Просто вирізаємо до кінця, щоб вийшла рівна тиковка. Чи якщо ви щось малюєте інше, то щоб у вас було все рівно. Ну і в мене воно потім розпалося, але це вже не важливо. Тепер ми приклеїмо скотч та закріплюємо її. А оці залишки ми вирізаємо. І згинаємо трошки трубочку, але паличку згинати не треба. І подивіться, ось так у нас має вийти. І зараз закріпляємо скотчем, так, щоб воно трималося. У мене вийшло і так. А зараз обрізаємо. Просто подивіться, який гарний результат. А потрібен лише папір, олівці чи маркери та трубочка чи паличка. А тепер ось так приклеїмо скотч та фіксуємо. Просто подивіться, як у мене класно вийшло. Ця кімната у мене присвячена тиквам. І як воно красиво виглядає. Начебто такий стовбик. Мені дуже подобається.
І Ешлі теж. Вау, від нього можна точити когітки. А на цьому було все. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал.